Українські військові моряки вміють не тільки справно служити батьківщині, а й мають справжні творчі таланти. Це ще раз підтвердив заключний огляд-концерт художньої самодіяльності, що відбувся у клубі Навчального центру національного військового флоту. На нього запросили і нашу знімальну групу.
Вже сьомий раз поспіль огляд-концерт кращих талантів українського флоту став завершальною крапкою багатомісячної спільної роботи двадцять восьмого гарнізонного будинку офіцерів і військових частин Військово-морських сил України. Організатори підкреслюють, що цього разу рівень підготовки та виконавчої майстерності учасників дуже відрізняється від інших огляд-концертів, незважаючи на невелику кількість конкурсантів. А невелика вона від того, що більшість командирів частин не розуміють або не хочуть розуміти, навіщо взагалі ці таланти у військово-морських силах.
За сім років є щось вже якісь напрацьовки, але є і не дуже гарні речі, з якими ми намагаємося боротися. Дуже багато талановитих хлопців і дівчат, військовослужбовців, працівників Збройних сил, членів сімей офіцерів. Але скільки ми не просимо, не звертаємося, навіть наказуємо, не всі, на жаль, не всі командири настільки талановиті люди, що розуміють, що розвинута людина – це і кращий військовослужбовець. Не всі дають змогу приймати участь у нашому конкурсі. І е, таким чином ви бачите, що якщо у нас у ювілейному п'ятому конкурсі приймали участь тільки у відборному турі сто двадцять номерів, то цього разу було двадцять п'ять. І от переможців, тобто відбіркових турів, ми вже вивели на сцену.
З двадцяти п'яти конкурсних номерів, що представили на суд глядачів таланти Національного військового флоту, було відібрано найкраще. Більшість – це вірші, вокальні композиції, але заявили про себе і розмовний, і танцювальний жанри. І військові глядачі, і запрошені гості дуже тепло вітали конкурсантів. Гучними оплесками вони зустрічали кожного з них.
Літа своє літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу.
Майже усі учасники заключного концерту художньої самодіяльності продемонстрували присутнім добрі артистичні якості і безперечні таланти. Однак будь-який конкурс – це перш за все боротьба, у якій перемагають кращі.
Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і Доля на моїй українській землі, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Перше місце отримав Євген Тараненко з піснею «Чорнобрівці», а гран-прі виборов матрос підводного човна «Запоріжжя» Юрій Маленков. Втім, у цьому концерті переможців не було. Нагороди отримали усі учасники конкурсу, а головним підсумком цього заходу були оплески та вигуки глядачів.
Кожному хочу е, побажати того, чого ці хлопці і дівчата вже досягли. Можливості самореалізації, можливості отримувати від військової служби задоволення. Да? Нічого ж не заважало в погонах співати, правильно? Починаючи від репа і закінчуючи такі серйозні чорнобривці, я, я, чесно говоря, в шокі. І хочу побажати, щоб такі концерти були частіше. Я переконаний, що половина із сидячих в залі може співати не гірше, ви тільки про це не знаєте. І я думаю, що ми будемо розвиватись в плані того, що ми будемо шукати танцюваль, танцювальні колективи, інструментальні колективи. Да? Думаємо, будемо працювати над тим, щоб в навчальному центрі з'явилася якась е, художня самодіяльна група. І я переконаний, що ансамбль пісні і танцю, наш центр військово-музичного мистецтва навчальному центру в цьому допоможе. Я вам таку задачу ставлю. Разом із навчальним центром, я думаю, через рік ви мені покажете наш творчий колектив.
Організатори та учасники конкурсу вірять, що традиція його проведення не буде втрачена, адже це свято в першу чергу для наших військовослужбовців строкової та контрактної служби. І саме для них такі заходи запам'ятаються надовго.
Мила моя, люба моя, світлий ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, Як до тебе йду, а як вітер з полонини при лисі не захоче, все одно знайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду я бистрі ріки, печері і діброви, шляхи мені підскажуть карі очі, чорні брови.